Всім привіт, хто мене дивиться і слухає. У минулому відео я розпочав говорити про свою книгу «Ліва рука Бога» і зробив припущення, що існують правильні способи поведінки, які дають нам щастя та успіх, і навпаки шкідливі та помилкові, які ведуть до складних життєвих переживань і ситуацій. Ну, зараз було би доцільно чітко висловитись, що я вважаю правильним, а що ні. Однак перед тим я вирішив присвятити увагу і своїм теоретичним міркуванням. Як то кажуть, YouTube усе витримає. А якщо серйозно, я роблю це для того, щоб бути краще зрозумілим, а не морочити глядачеві голову і уникати конкретних відповідей на конкретні запитання. Чи не задумувались ви, чому серед нас так мало щасливих людей? Чи то вони добре замаскувалися, чи то справді більшість з нас не задоволена ні своїм життям, ні роботою, ні сім'єю, особистими стосунками, ні соціальним статусом, ні іншими ключовими для нас сферами життя. І це в час, коли комфорт життєвий та засоби масової інформації досягли найвищого рівня розвитку за всю історію людства. Це парадокс, і щоб відповісти на нього, я пропоную свою теорію щастя. Як то кажуть, чому іншим можна, а мені ні. Я вважаю свою концепцію, позиціоную і розглядаю її як релігійно-наукову. Релігійність полягає у визнанні істин, які ми вважаємо вічними, незмінними і безсумнівними.
Я можу наразитися на не те що заперечення, але навіть на звинувачення від представників найбільш поширеної у наш час постпостмодерністської парадигми. Що ж ви, шановний, скажуть мені, хочете повернути інквізицію, гоніння на віру, релігійний фанатизм або релігійні війни, знаючи, скільки біди це принесло людству? Щоб виправдатися, я буду спиратися не на середньовічне мракобісся, а теж на нашу ліберальну ідеологію і скажу, виправдовуючись, що ми живемо у демократичному суспільстві і кожен має право на свою думку. Тим більше, якщо перейти до другого принципу моєї концепції, вона є науковою, а науковий спосіб мислення виключає апеляцію до безсумнівних авторитетів, на кшалт в Біблії так написано, значить, це правильно. Або якщо ксьондз так сказав, то так і має бути, а якщо ви його не слухаєте, то горіти вам у пеклі. Будь-яке положення, яке ми висуваємо, має бути доведено певними аргументами, фактами та демонстрацією логічного зв'язку між ними. Саме ж слово «теорія» теж з лексикону науки, хоча перший його склад означає «тео», що в перекладі «Бог», і це слово ми можемо перекласти буквально, ну, на кшалт богоспоглядання. Однак, тим не менше, часто ми зустрічаємося чи то зі зневажливим, чи іронічним ставленням до теорії. Сильно грамотні цитують Гьоте, мовляв, суха теорія, мій друже, звісно, та зеленіє дерево життя. Якось так. Але якщо ми звернемося до першоджерела, то задамо питання, а хто це сказав? Ну, звісно ж, не Гьоте, а персонаж поеми «Фауст», якого зовуть Мефістофель. А хто такий Мефістофель, як то кажуть, по житті? Чорт. І тому до його слів треба ставитися з обережністю і краще прислухатися до фізиків, які говорять, що найкраща, найпрактичніша річ – це хороша теорія. А загалом зрозуміти важливість особистої теорії в житті найкраще за аналогією гри у шахи. Ми знаємо, граючи у цю гру, що хороші, сильні ходи ведуть до виграшу, слабкі до поразки. Як я сказав раніше, майже таке і відбувається у житті. Комбінацій і можливості різних ходів у шахах є надзвичайно багато. Так само і життєві ситуації є дуже різноманітні, але існує шахова теорія. І той, хто знає її основи, буде грати краще, ніж гравець, який керується лише своїм власним розсудом. Щось подібне є і в житті. І я вважаю, і цю думку буду доводити у наступних своїх випусках, що основним теоретичним правилом життя, основним правилом теорії життя, так би мовити, є додержання Божих заповідей. Навіть якщо ми вважаємо, дехто вважає себе атеїстом, все одно в цьому випадку слід прислухатися до слів Вольтера. Якщо Бога немає, то треба було б його придумати.
І щоб викласти основи своєї теорії, я скажу, що вона ґрунтується, в її основі покладено дві гіпотези. Перша з них – це гіпотеза Бога. Розповідають, що Наполеон, коли прочитав працю Лапласа про походження сонячної системи, виникнення сонячної системи, він спитався у її автора: «А як же Бог?» На це Лаплас відповів: «Я цієї гіпотези, сір, не потребую». Скажу відверто, я за Наполеона і потребую гіпотезу Бога і вважаю його істотою всесильною, премудрою і милосердною. Саме Бог дає нам те, що теологи називають благодаттю. А в рамках нашої наукової, або, можливо, краще сказати, наукоподібної парадигми, її можна описати як енергію, яка дає нам можливість вести нормальне і успішне життя, життя з задоволенням. І цю благодать або енергію Бог надає всім без винятку. Як сказано у Євангелії, Він наказує своєму сонцю сходити над добрими та злими і посилає дощ на праведних і неправедних. Але дехто, втомлений життям, може мені заперечити: якщо Бог такий добрий, то чому мені так погано? Спитає він. І щоб пояснити позірну відповідність між практичним життям і теорією, я ввожу іншу гіпотезу, гіпотезу диявола.
Коли ми бачимо Мефістофеля, про якого я згадував раніше, на оперній сцені, він виглядає ефектно і навряд чи загрозливо. Співає добре, і сказати про нього, як вчить церква, що це ворог роду людського, надто сильно і важко. Так само, як ми уявимо собі нечисту силу у вигляді такого собі чорта з ратицями, хвостом і рогами, то це може налякати тільки маленьких дітей, але не людину дорослу. Я буду дотримуватися в своїх уявленнях про диявола того, про що писав Достоєвський, і представляю його як духа жахливого та мудрого духа усякого руйнування і зла, як сказано у братах Карамазових. Це буде доросліше і більш відповідати дорослому стилю мислення. Чи диявол існує насправді, чи ні, питання спірне. Я особисто його не бачив. Але якщо у вас раціональний склад мислення, можете уявляти його як модель, першу основу усякого зла. Ну, на кшталт демона Максвелла чи демона Лапласа, на практичні наслідки з теорії, яку я хочу запропонувати, це не вплине. Загалом Біблія мало говорить про диявола, і, можливо, це зроблено для нашої користі, щоб вберегти нас від його диявольського впливу. Як казав Ніцше, якщо ми будемо вдивлятися у прірву, то прірва почне вдивлятися у нас. І загалом біблейська легенда про те, як Адам і Єва з'їли заборонений плід, а Господь їх вигнав з раю, звучить дещо по-дитячому.
До речі, чому в дитячих бібліях цей плід добра і зла зображається як яблуко? Теж питання специфічне, тому що Біблія про його вигляд і біологічну приналежність прямо не говорить. Кажуть, що це наслідок впливу латинської мови, у якій слово «поганий» маля і слово «яблука», яблуня, маля звучать однаково. Є така латинська приказка: «Маля, маля, маля малюм». Погана яблуня, погане яблуко. Ну, на кшталт нашої «яблуко від яблуні недалеко падає». Ну, збитошний підліток може заперечити: я щодня до сусіда в садок за яблуками лажу, і нічого. Раз, правда, зловив, дав по сраці та й відпустив. Але щоб за нещасне яблуко так карати, що навіть ми маємо відповідати за косяк наших прабатьків, то це вже занадто. Щоб залишатися при здоровому способі мислення, при дорослому способі мислення, припустимо, що в біблійській легенді розказується про подію, яка називається гріхопадінням, після чого людина, причому зі своєї власної волі, зі свого власного рішення, стала доступною до диявольського впливу. Що це таке, сказати важко, але щось подібне, якась духовна катастрофа в житті людини відбулося. Але перш ніж поговорити далі, нам задамо питання, а хто такий диявол взагалі і звідки він взявся? Абсурдно припустити, що Бог як істота премудра та милосердна могла створити людину, ой, перепрошую, істоту, схильну до зла. Або, може, Бог і диявол існують окремо, незалежно один від одного. Бог – це дух добра, диявол – дух зла. Щось подібне, як у відомій китайській діаграмі з інь та янь. Ну, будемо додержуватися біблійних християнських принципів і у відповідності з ними Бог диявола не сотворив, але сотворив прекрасного янгола, який, скажімо по-сучасному, почав про себе забагато думати, постав проти Бога, збунтувався проти нього, зазнав поразки і був відлучений від його благодаті. Або в рамках теорії, що пропонується, перервав енергетичний зв'язок з Богом і в результаті цього втратив можливість енергетичної підтримки. А от людина цей зв'язок втратила не повністю. Бог за нас турбується, і диявол, щоб отримати енергію для своєї життєдіяльності, взявся за людину і підбив її на гріх. І після цього кожен грішник стає, ну, чимось на кшталт акумулятором або батарейкою для диявола. І тут, як в анекдоті, виникають дві новини. З'являються дві новини. Одна добра, а друга погана. Добра полягає у тому, що Бог у своєму милосерді заборонив дияволові прямо шкодити людині. Таке трапляється швидше у голлівудських страшилках, де диявол вселяється в людину і вона починає робити щось страшне та неймовірне. Не можна сказати, що в житті такого абсолютно немає. У Біблії Випадки біснуватості описано доволі яскраво, а у церкві проводиться обряд екзорцизму, тобто, іншими словами, вигнання диявола. Але я не спеціаліст, не маю це на увазі і про це говорити не буду. А погана новина полягає у тому, що усі ми, весь рід людський, в тій чи іншій мірі піддаємося диявольському впливові. Як у посланні апостола Петра сказано, диявол, як лев, ходить між нами, реве і шукає, кого б пожерти. Але ми ні його походеньок, ні загрозливого реву не помічаємо і не чуємо. Як йому так вдається шкодити для нас і залишатися непоміченим? Про це я буду розказувати у наступному роликові, а зараз не буду більше затримувати вашу увагу і прощаюсь до наступних зустрічей.